Вже 13 років минуло, як в середній школі номер 59, що на Інгульці, вчителем захисту вітчизни Петром Найдюком було створено гурток «Братерство». А останні 5 років школярі активно співпрацюють з пошуковцями «Пошук Дніпро». Така дружба не була випадковою, вона скоріше закономірна, враховуючи пріоритетні напрямки виховання в цій школі. А ними тут є любов до батьківщини та її історії. Разом з пошуковцями за всі роки дружби учні брали участь в багатьох вахтах пам'яті в різних областях України, де не лише мали змогу читати історію Великої вітчизняної війни на її полях, а й заповнювати білі сторінки.
Вместе с ребятами нашей школы Петр Анатольевич ухаживал за братскими могилами, которыми мы привели в порядок, открывали неизвестные братские могилы близлежащих сел в селе Зеленое, в селе Латовка. Это стало традицией нашей школы, потому что традиционно в нашей школе система работы «никто не должен быть забыт».
І це важливо, адже велика кількість учнівських родин сумлінно зберігає пам'ять про своїх рідних загиблих у Другій світовій. Та не закінчуються на цьому трагічні сторінки історії. Серед випускників школи є загиблі під час афганської війни і вже під час теперішньої війни на Сході. І кожне ім'я зберігається в стінах 59-ї школи, наче в скарбничці пам'яті. Тому відкриття в школі музею бойової слави «Пам'ять» також не є випадковим. Ідея його створення виникла близько року тому у Петра Найдюка, який на той час вже увійшов в ряди пошуковців. І вони підтримали його ідею. Її реалізації допомагали чи не всі пошуковці України.
Здесь все выкопанное. То есть поднятое, выкопанное, подаренное нашими поисковиками с Днепропетровска, с Черкас, с Закарпатья. То есть мы же поисковики, то есть поисковики всей Украины.
Та перевага, звичайно, віддавалася воєнним артефактам, піднятим з інгулецької землі. А серед них, за твердженням натхненника робіт над експозицією, як його називають самі пошуковці, людини робітничої професії, але надзвичайно обізнаної в історії Олександра Коноваленка, є надзвичайно цінні експонати.
Это вот немецкий фауст-патрон, который применялся для сжигания советских танков уже в европейских городах. Тут мы его подняли, это было очень интересно. Тем более в таком состоянии, в котором он был. Для нас представляет, для историков, особый интерес.
Мы хотим, чтобы этот музей был не стоячим, скажем так, а он был передвижным постоянно. Это именно музей по Великой Отечественной войны, который мы считаем ингулецкого значения.
Великим було це бажання настільки, що, отримавши під музей порожню кімнату, маючи експонати та впевненість у власних силах, пошуковці за рік кропіткої праці оформили все це в цікаву експозицію. Вони впевнені, що передають підняті ними свідоцтва страшної історії 70-річної давнини в надійні руки. Церемонія відкриття була перетворена школярами в справжнє театралізоване дійство, від якого у присутніх наверталися сльози.
Так уж случилось, что наша земля сейчас переживает не лучшие времена, страшные времена. Низкий поклон вам, ветераны дорогие. Низкий поклон вам, ребята дорогие. Огромное спасибо вам, Оля Леонидовна, и вашему коллективу, вашим детям за то, что так трепетно храните память о всех сложных временах нашей Родины, нашей земли.
А потім відбулося саме відкриття, і втішно було чути від школярів, про що вони думають, оглядаючи експозицію.
Про те, як це було тяжко, страшно.
Про те, скільки людей загинуло, скільки зараз живуть, як це добре, що вони ще живуть, ветерани наші.
Саме оцінки ветеранів всі і чекали з завмиранням серця. Саме вони мали підсумувати результат нелегкої праці пошуковців протягом останнього року.
Музей богатющий, богатющий, много собрано у вас самых достойных, самых героических людей. Я восхищаюсь и материалом, и теми людьми, которые вот собирали вот этот материал.
Исключительно, исключительно. Дай Боже, щоб ви продовжали так. Це пам'ять наша.
Досягнуто іще однієї мети пошуковців. Музей буде діяти активно, і його експонати побачить кожен мешканець житломасиву, а там і криворіжець.
Мы обязательно 9 мая после возложения здесь на Ингульце, обязательно все ветераны сюда приедем в этот музей, запланировано, и все ветераны увидят своих однополчан, ингульчан, тех людей, которые воевали, погибли, тех, которых нет с нами.
Сьогодні на музей бойової слави "Пам'ять" покладено вдвічі важливішу функцію – нагадувати уроки війни, аби берегти мир. Сьогодні це важливо, як ніколи.